Невеликі наші покупочки сьогодні. Купили отаку ковбасу, ми її частенько купуємо. Золотиста, сиров'ялина з м'ясом птиці. Значить, її тут 363 грами упаковочки. Ціна її за кілограм 384 гривни 75 копійок. І коштує отака паличка 139 гривень 66 копійок. Ну, доволі непогана ковбаса. Зранку на бутерброд з намазкою до кави, до чаю. Дуже подобається. Взяли для мене колу. Ну, хтось скаже, що це вредний напій, ну, але я його вживаю. Ось така кола коштує 39 гривень 40 копійок. Тут 2 літра 250 мл. Вікуля для себе, як завжди, бере пепсі. Ну, вона його з собою бере на роботу, тому ми його так частенько купуємо. Зараз пепсі стало дорожче, коштує літр 24 гривни і 90 копійок. Трубочки мультизлакові бамбук взяли. У мене ще ті лишилися, ну це вже будуть про запас. 250 грам, 44 гривни 30 копійок. Поки що ціна не падає. І оце новиночку взяли. Отакі цукерки, дієтичне харчування, Лана вафельні з фруктозою. Тут їх 372 грами і коштують оце упаковочка 73 гривни 80 копійок. Ну тут що цікаво, воно тут до квітня місяця 23-го року. Ну, то есть надовго їх тут хватає, можна не відкривати, тому що є ще і палички, і печиво, і пряники. Ну, от такі невеликі покупочки ми сьогодні зробили тільки в АТБ.